Здоровенькі були. Це наша молодша сімейка. Забрав я сюди ось цю молоду, але вона від них букує. Тато тримав, е- якось був, перегнав її сюди. Але каже, що вона не їла, не пила, ходила окремо, і він почав переживати, щоб вона не пішла з цього світу, як наша качечка Руанка, через кохання. І тому е- забрав знову їх наверх. Я вже казав, що мені не цікаво, що вона була наверху. Мені цікаво, щоб вона парувалася ось цим гусачком, тому що в них тато рідний, тому що у нас один гусак, а мами різні. Я думаю, що вони все ж таки подружаться. Бачимо, що по тілу будову ось тепер видно, ось ця така креслата гусочка, та теж по вазі непогано, тому що я її тримав сьогодні в руках, і ми її колись їх важили вже давніше, але вона така більш подовжена. Ця така роз, розплескана. Ну і гусачок у нас, як то кажуть, поза конкуренції. Єдиний мінус, що він почав кусати гусей, боже, гусей, людей. Е, те ж саме, як робив наш глинистий. Він хороший гусак, тому він захищає своє, е, своїх дітей, дікав дітей, дівчат. Дітей ще він не має. І тому він так захищає і, як то кажуть, нападає на людей. Це є погано, тому що будуть скарги, і знову треба буде їх закривати. І от це наша проблема з тим. Людей, правда, в селі небагато, але все рівно є. Так, це був такий сарказм з мого боку. Виженемо їх теж на потічок. Мені цікаво, як вони будуть. Вони, в принципі, її не кусають. Але вона їх боїться, букує, кричать гуси зверху, і вона відкрикується їм, тому що все ж таки вони довгий час жили з ними. Вона букує від тих гусей. Я думаю, що може з часу вони все ж таки привикнуть, тому що ці її не кусають, ці її не кусають, а вона, як то кажуть, трохи боїться. Головне би, може би раз попарувалася з ним, то би було все гаразд. Побачимо, як він себе проведе, чи він буде... Тому що в тих же гусей є такий нюанс, що вони люблять одну гуску, а іншу можуть відкусувати. Це вже я чув і від людей, які тримали гусей, два чи три випадки таких було. Тому я думаю, що в тому, що в цій сім'ї, щоб не було ревнощів, ця гусочка її не кусає, ось ця, що там далі, ось цю нову, але гусак може не парувати там тут, тому ось цю, що зараз є. Тому що він привик до своєї гуски і закоханий тільки в свою гусочку. Бачимо, що він пританцьовує. Не буду я рухатись на, з місця, але менш більш триматиму її в воді, щоб він її Покохав. Ну, вона дама не хоче. В неї, до речі, животик вже так випирає чуть-чуть дозаду. Е, вона народжена двадцять шостого березня. Так. Е, їй десять місяців. Мама її наша краса. Процес адаптації проходить поступово. Трохи вона букує, трохи ходить доверху до своїх старих. А це наша пара Гриць і Варвара. А вони Гриць з Варварою не кусають, но Марину до гурту не приймають. Я почистив, зараз заженем і хай собі сплять. Можливо, там зробив гніздо, можливо, котресь занесеться собі. Ось. Або буде вже собі моститися в гніздечко, щоб знати, де вона має нестися. Грицько, проходь. Він, до речі, не дуже важкий, тому що пробував я його в руки злапав. Він похудав, і похудав так досить суттєво. Бояться вони соломи. Ну давай, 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 заходь, що ти перестрашений. Ну, заходить вона з ними. Добре, думаю, що вона адаптується і привикне. Так що це є в нас Грицько, Варварка ззаді, а це Марина. Тут зробив гніздо, може котрась буде собі думати та й нестися. Ну що, їм солодких снів, спокійної ночі, всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Будемо бачити, як буде завтра, післязавтра і що вийде з цієї молодої сім'ї. Так вона тебе не кусає, що ти боїшся?